Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. У нас зараз перехідний період в п'ятому дивізіоні. Ми забезпечили собі місце в ньому на наступний сезон, і тепер нам з нашого завдання мінімум треба перейти до завдання стандартного, до нашої мети. Нам треба дві перемоги з 6 матчів, і тоді ми виходимо до четвертого дивізіону, але, як пам'ятаєте, як часто у нас буває, найважчі матчі у нас йдуть після того, як ми скидаємо тягар виліту. От якраз зараз цей матч, і тут АПЛ. АПЛ з бельгійцями. Дуже багато бельгійців, але також є і Караско, наприклад, який в Ла Лізі грає. Тобто тут основа цієї команди буде саме бельгійська, а бельгійці грати вміють. Топова команда все-таки. Звичайно, тут немає Мессі, немає Роналду, немає Тоті карток, але ж все одно такі футболісти, що проти наших взагалі навіть порівнювати наших гравців з тим, що ми бачили, неможливо. І ще й Льоріс на ворот. Тобто буде знову ж таки, в попередньому матчі ми грали проти Нойера, тепер проти Льоріса, і мені не подобаються оці підлагування. Дуже сильні підлагування, як ніби ритм серця іде. І дуже незручно грати. І це вже з початку матчу, так? Удар Льоріс. Ну, Льоріса також, як і Нойера, треба буде розстрілювати 150 разів, щоб забити йому бодай один гол. Бейнс. Бейнс запускає Міральяса. Міральяс Kucher обігрує. Подача. Rakitskyi якось сам того таке враження не бажаючи, вибив м'яч з-під голови, з голови зняв у Лукаку. Kovalenko. Konoplyanka. Ну, постійний ритм серця у нас на картинці, і це дуже, дуже як збиває. Зовсім не гладко йде весь матч, і буде важко. Ну, це вже п'ятий дивізіон. Тут можуть і спеціально це робити, можуть і просто сервери так працювати. Ну, подивіться. Mykhalyk. Mykhalyk поки що сам. Не придумав він ще кому віддати пас, і поки він думав, то Караско у нього забрав. І подивіться, в центрі поля нікого. В центрі поля нікого. Наінголан, звичайно, буде давати на Дембеле. Дембеле.
Подача, удару немає. І butko ось так от вибиває куди подалі, але якось не дуже далі. Це було Бейнс, Міраліас і головою хто? Shevchuk. Konoplyanka, ну, треба було вибивати в аут, але тепер кутовий. Кутовий — це дуже небезпечно. Ми ніколи нормально самі не подаємо кутовий. І завжди пропускаємо ці кутові. Mykhalyk на стійці стояв і головою зіграв удар Караско, але не точно. Ну, з оціми рипаннями, звичайно, ми сильно не зіграємо. Не розумію, в чому справа, начебто показувало зелене, може, я не побачив, коли відволікся і не побачив, що latency поганий. Mykhalyk. Butko. Butko не забирає під себе м'яч, тому що техніки немає. Лукаку. Пропускає його kucher, і це буде зараз дуже важко щось зробити. Ох, як Rakitskyi відкрив, але поперечка нас рятує нарешті. Нарешті нас рятує каркас воріт. Раніше тільки таке враження, що ми влучаємо в каркас, але зараз врятував Дарміан. Mykhalyk таки забрав. Буде тут понти він показувати свої, цей Дарміан. З Mykhalyk краще не жартувати. Mykhalyk. Mykhalyk. Так, є шалена затримка при тому, як ви натискаєте паси, коли він дає. Але ми готові. Я думаю, ми готові до таких труднощів. І Konoplyanka ось туди. Дивіться на Stepanenko. Stepanenko, удар по воротах. І Льоріс намертво бере. І вибиває далеко в поле. Тут наш kovalenko, kucher, Stepanenko. Дуже важко дриблінг показувати в такій ситуації, але ми щось навіть обігруємо когось. Караско. Oliynyk. Oliynyk з Міраліасом бореться і виборює butko. Stepanenko. Mykhalyk. Devic. Devic відправляє на Mykhalyk. Mykhalyk прийом, але якось в п'яту влучив супернику і зараз і Konoplyanka пробіг. Хоча можна було розпочати контрвипад ще на половині поля суперника. Це взагалі було б ідеально. Mykhalyk. Mykhalyk. Віддає на Kovalenko. Kovalenko пробиває перший кутовий наш. Oliynyk прострілює в Наінголана.
Подача. Тут Kovalenko віддає передачу. Mykhalyk виходить зі штрафного майданчика, але нічого. Kovalenko. Devic. Крутимось, крутимось на місці і проходимо. Штрафний майданчик, знову вийшли, і Дарміан тут вже зміг забрати на пенальті. На пенальті теж можна крутитись, чому б ні. Дембеле у нас центр захисту покинув свої позиції. І Лукаку, ні, Rakitskyi. Не просто так ми даємо йому захист. Так, Butko класно рукою підіграв щойно, ви бачили? Показував, куди йому віддавати, і таким чином підіграв рукою. Shevchuk. Shevchuk, одразу передача на Devic. Devic бореться з Алдервейрольдом, але ж побори того страшного по прізвищу. Дарміан. Знову Дарміан крутиться проти Mykhalyk, але він грається з вогнем. Наінголан помиляється, мабуть. Якби ж це Stepanenko вдаліше зіграв, то помилився б. Oliynyk. Може, трошки навіть зірочки в очах через такі лаги. Konoplyanka, Дарміан, та що ти таке? Як ти так граєш? Konoplyanka, Shevchuk. Передача! Oliynyk, ні, Mykhalyk! І Mykhalyk з місця пробивав. З місця пробивав, в захисника влучив. Так, щось у нас дуже високо лінія захисту і одразу ж використовує це наш суперник. Дебрюйн. Що, невже буде подавати? Подає, і тут Лукаку вибігає! Удар! Ну як же ж воно не працює в таких дьоргах? Можна було легко зараз заблокувати цей удар, але ми цього не зробили і щойно могли пропустити. В Shevchuk влучає Konoplyanka, хоча віддавав передачу на Stepanenko. І ще одна передача Stepanenko. Stepanenko проривається чи ні? Вертонген. Вертонген, Алдервейрельд. І давай, Devic, попресингуй же. Прочитай цю дурну передачу. 0-0 після першого тайму ми могли пропустити. Реальна нагода була у Лукаку, навіть дві. Але нас врятувала поперечка і він промазав. У нас удари були такі, не дуже небезпечні. Льоріс з ними впорався легко. Наінголан. Наінголан помиляється. Stepanenko. Stepanenko не вийшло. Konoplyanka.
Konoplyanka. Konoplyanka віддає, і хто проб'є? А хто ж проб'є? Konoplyanka віддав, там двоє було і ніхто не пробив. Лукаку. Вибігає Rakitskyi зі свого місця і тепер Shevchuk його підстрахував. Молодець, Shevchuk. Mykhalyk. Rakitskyi знову з м'ячем. Oliynyk і Дембеле. Ох, який суворий цей футболіст. Що? Збивають. Треба забити один гол і потім якось тримати захист, бо дуже незручно грати, і навіть не просто грати, а дивитись навіть на поле. Ну, але це частина гри. Stepanenko, удар по воротах! Ух, непогано, Льоріс аж запереживав. А він навіть відбив цей Льоріс. Подача. Льоріс виходить, кулаками грає і грає на Лукаку. Отак от. От вам суперголкіпер. Кулаками відбиває і відбиває точно. Дарміан. Дарміан. І тут має поборотися наш Stepanenko з Караско. І таки виборов. Виборов, але віддав передачу. Куди ж? На Інголана. На Інголана він віддав. Бейнс. Розвернеться! Ну, так було ж ясно, що розвернеться, але ж не влучили. І подача! Тепер наш голкіпер грає кулаками, але не точно. Постійно розвертається цей Дарміан. І що, офсайд, офсайд у Дебрюйна. Дуже небезпечний суперник, начебто і не супер грає, але ж спробуємо забити. І в будь-яку секунду він може організувати випад. Mykhalyk, подача. Подача на Oliynyk, oliynyk приймає. Butko. Butko на Shevchuk. Shevchuk. Devic, ну що це за прийом? Що за танці постійно у нас? Oliynyk. Oliynyk крутиться. Ну хто? Під удар? Mykhalyk, ні. Stepanenko. Mykhalyk. Ну і нікому пробити, нікому вибігти на ударну позицію, щоб йому скотити і вмазати. От немає кого. Той, хто є, сидить собі на лівому фланзі і нічого не робить поки що. Kovalenko. Ну і devic, що це за передача? Дембеле. Як він круто розвернувся, ви бачили? Але добре, що Shevchuk у нас Не вміє так розвертатися, але вміє відбирати м'ячі. Butko! І devic, що це за... Чого ти котиш м'яч, якщо треба убивати там голкіпера на воротах? Ти котиш просто м'яч йому в руки. Оце devic загнав, звичайно. Як так можна? Якесь порушення. Ну, цього суперника можна вигравати. Можна, але бачу, що добром не закінчиться нереалізація таких моментів, як щойно у devic був. Караско на швидкості, ні. Shevchuk. Shevchuk в аут майже. Ну, Konoplyanka добив його в аут. Паси не те, що не супер, а взагалі ніякі. Караско. Алдервейрельд. І відкриваємо лівий фланг. Для Караско. Rakitskyi! Ух ти, як небезпечно ти віддаєш! Хоча відібрав він шикарно. Konoplyanka, devic. Devic чекає Коноплянку. І дочекався таки. Konoplyanka біжить сам. І подача в порожні ворота! Ну можна ж забити, ну можна ж забити, хлопці, давайте, зберіться, останні хвилини. Розвертайся вже. Розвертається і віддає. Ну куди ж ти віддаєш? Я розумію, що з розвороту, але ж так не точно. Ну і капець нам, дивіться, що відбувається. Зараз буде закидон якийсь. Так, ну тут Rakitskyi. Тут Rakitskyi, тут Konoplyanka, непогано. Вже можна було давати, але він читав цю передачу. Наїнголан. Отакий сумбур пішов. Ми самі не даємо собі забити гол. Щось він аж сильно дриблює. І в аут це робить. Rakitskyi, Shevchuk, Stepanenko. Ну давайте, давайте, розбігайтесь, хлопці. Як воно лагає. Це просто капець. Таке враження, що не 60 FPS, а 12. Oliynyk. І ще туди. Kovalenko, ну! Хто там буде? Kovalenko! Удар! Льоріс! Хто ж як не Льоріс? Нойер, Льоріс! Очоа проти нас постійно грають, і вони, звичайно, що все тягнуть. Ну тут треба було забивати. Kovalenko, звичайно, зараз, може, розпочав гольову атаку суперника. Реально може бути, подивіться. Ну давай, давай, до м'яча доберись ти швидше. Контрвипад же у нас. Devic. Дістане його Дебрюйн. Ну і тут ще й Бейнс. 85-та хвилина. Оце б забили, так було б добре як.
Давай, Конопля, ну швидше ти біжи! Нарвався на підкат Вертонгена, але devic! Ясно, нариваємось, нариваємось самі на захисників. Нічого особливого і відкриваємо. Супер, як відкрили. Він блокує наших гравців. Дивіться, один в центрі, один в центрі, що з ним робити? Бейнс! Бейнс! Добре, що не прийняв! Kanibolotskyi такий, да й швидше, у нього ж немає в захисті нікого. Ясно. Konoplyanka приймає як не знаю хто вже. Біжи, біжи, просто біжи. І не проскочив. Хотів прокинути, не проскочив. Дивіться, скільки там народу. Ну куди, ну куди ж? Куди ж коноплянці стільки народу обіграти? Ні. Не зможемо забити в цьому матчі, ну, як завжди. Перший матч після скидання тягаря може взагалі закінчити зараз поразкою. Дембеле б'є удар Kanibolotskyi. Дай одну атаку. Ні, ти перериваєш мою атаку. І що це таке? Що це було щойно? Матч не відбувається. Дякую, дякую тобі, суперник. Матч не відбувається, я просто так зіграв матч. І у мене купа, я купу монет витратив на тренування. Супер. Ну, в цій серії, значить, буде один матч. Один не відбувся. Погано, погано. Ну, у нас є шанс зате виграти. А уявіть, якби ми вигравали. Купу монет витратив на тренування, на фізформи всілякі. Може, для когось це не купа монет, але для нашого клубу це дуже багато. І тепер будемо знову ж таки грати. Ну, погано, що тоді Kovalenko не забив. І згадуємо, звичайно ж, згадуємо момент Девіча, який чомусь вирішив покотити, просто покотити м'яч Льорісу. А не вдарити так, щоб у Льоріса ті руки згоріли від тертя з м'ячем. Ну, не знаю, як так можна грати, але це був перший матч після того, як ми забезпечили собі невиліт. Ну і одразу якісь приколи. Ну, стандартна ситуація, я ж про це казав на початку серії. Тому нічого дивного начебто. Але не хотілося б, щоб таке повторювалось. І ще й лагало цілий матч. Так, і фізформу я не надав.
Без фізформи ми нікуди. Просто нікуди. Запаси витрачаються. Ну, поїхали далі грати. В цій серії ми собі вже четвертий дивізіон не забезпечимо, це точно. Шукаємо суперника, побачимо, наскільки довго він буде шукатися. Я не запам'ятав нік того попереднього, може, він знову зараз нам попадеться, але це мало вирогідно. Ну, добре, для вас мить, для мене знову десятки хвилин очікування. Знайшовся нарешті суперник, думаю, з ним уже вийде зіграти, бо один знаходився, якийсь Ватос Локос. Ну і був справжній Ватос, тому що сидів, сидів щось, мабуть, в туалет пішов просто. І так я чекав, чекав, і просто з'єднання розірвалось з ним. Звичайно, ми матчу навіть не встигли запустити, ми ще форми навіть не вибирали. Ну, Ватос Локос, що ж тут зробиш? Ну і тепер ще один суперник, другий на сьогодні. Маю надію, що матч відбудеться, і відбудеться він в нашу користь. Так, ну це таке враження, що він грає в FIFA 15, тому що Думбіа, Жервіньо і Салах. Ну такий склад треба вигравати. Ну, він дуже небезпечний, тому що 60 зіграність і так далі, але він дуже небезпечний. Знову на Донбас Арені, вже не вперше ми в цьому сезоні граємо на Донбас Арені. По-моєму, 5-1 ми виграли попередній матч. Ну і постараємось тут також перемогти. Все-таки тут не топова команда. Звичайно, є бісти, але вони в FIFA 15 бігали дуже сильно. Спробуємо стримати. Ну і вперше, мабуть, вперше ми граємо в такий сонячний день. І треба, щоб очі звикали, звичайно. Звикли ми грати не так, коли яскраво. Kovalenko і перший момент! Бєговіч! Бєговіч вже рятує. Ну, голкіпери постійно рятують від ударів наших гравців. Так, Жервіньо, все, попер. Думбіа, Rakitskyi. Ну, треба знову ж тактично вигравати такі команди. О ж, тактично, Shevchuk вибігає і в нього влучає м'яч. Ну, взагалі, це не повинен був в нього м'яч влучити, просто у нас вже розмахується півгодини, тому за цей час встиг уже і Shevchuk набігти. Devic. Ну що, на пейсі, давайте тепер ми. У нас свій Думбіа є. Ось. Ну, воно видно, що він Думбіа. Devic. Так, покрутимось. Треба. Ну, куди, арбітр? Ну, за футболку ж тягне. Я розумію, що українська футболка якісна, але ж не треба так. Shevchuk, Devic, треба забігати в штрафний майданчик, а там вже падати, хоч щось робити, або бити в ближній кут і забивати гол! 1-0 на 11-й хвилині. Devic! Наш найкращий бомбардир, якому приходиться давати тренування удару, щоб він хоч бити вмів.
І подивіться, як пройшов. Як я це називаю в стилі кабана. Все-таки пройшов, всіх розштовхав і забив гол на 11-й хвилині. І це дуже добре. Жервіньо все вже попер. Ми не виключаємо атаку, бо ми як тільки виключимо атаку, ми одразу якось починаємо погано грати. Не знаю, що це стається з нашою командою. Оце вони швидкі. Навіть FIFA 16 вони швидкі, ці троє. Так, ну кому віддавати? Треба віддавати аж сюди, на Ракицького. Rakitskyi. Тут розіграємо. Stepanenko. І подивіться, яка швидка атака може бути. Ван Рейн підпасовує своїми ногами Коноплянці. Konoplyanka там в оточенні, і тут просто його затисли. Mykhalyk. Mykhalyk, Stepanenko, удар по воротах. Oliynyk, не бери, не бери, Oliynyk. І спробуємо покликати. Та що ж це таке? Чому постійно Oliynyk? В товариських матчах і товариських турнірах тут стоїть Konoplyanka на розіграші. Rakitskyi? Ну давай, ти ж валиш удар! Та куди ж ти валиш? Ти хоч би в захисті стояв. Жервіньо, все, попер. Прибіг. Непогано поки що Rakitskyi справляється з Жервіньо. Konoplyanka. Ну, у нас є свій бігун, але він трошки розумніший. І ну що? Гол Близнюк! Гол Близнюк! 2-0! 20-та хвилина матчу. А пам'ятаєте, на початку FIFA 16 не можна було так легко забити в ближній кут. Ну, це я б не сказав, що дуже легко. Треба певну силу, певний... Може, вже я просто звик. Це також, може, перші рази виходили і били в ближній кут, і щось нічого не виходило. А тепер, може, звик. Так, Салах, куди попер? Kucher, під катом. Stepanenko. Так, в центр не треба було йти. Mykhalyk. Дриблінг Михалика на одному місці. Іско відпочиває. І ні. Якщо у когось виникає питання, чому я постійно порівнюю дриблінг, чийсь дриблінг з дриблінгом Іско, ну тому що я грав за Іско в FIFA 15 і мені дуже подобалось, як він працює з м'ячем. Ну, думаю, що в FIFA 16 він не гірше це робить. Shevchuk. Konoplyanka. Давай на Шевчука! Тьяго Алькантара. Ми граємо, який це матч? П'ятий? Шостий. Шостий матч. І три команди, у яких був Тьяго Алькантара. Не знаю, чому він такий популярний. Ну, куди б всі поперли? Butko? Butko! Якось всі так ніби хвилею зносить їх в одну сторону. Цуніга. Знову між ніг. Між ніг прокидають, ну тепер Kovalenko. Тоді Ракицькому прокинув якраз Іско, пам'ятаєте? Так, ну що, давай, підійди трошки, Kanibolotskyi. Зараз в дальній кут ще закине. Отак от. По центру десь. Стій.
Удар? Ні. Тяго Алькантара. Закинув собі Kanibolotskyi. Треба було все-таки, щоб він ближче до ближньої штанги стояв. Ну я ж не думав, що аж так все буде. Ну так. Ну, Kanibolotskyi трошки помилився. Ну, 2-0 було, 2-1 стало, і зараз будемо ще й відгрібати за такі моменти. Давай. Туди. Бегович. Треба було сили більше додавати. Бегович здоровий. Так, ну щось треба робити. Мені не подобається, що тут Oliynyk. Але подача! Рикошет. Рикошет. Вгадайте, куди? І devic! 3-1! Ну це за те, що у нас Kanibolotskyi трошки помилився. Так, а давайте. Ай, хотів щось новеньке, щось новеньке. Понатискати кнопки, як би він радів. Ну, чудово, подивіться, який викид, гольовий пас. І потім в підкаті хотів відбити. 3-1. Поки що все непогано. Звичайно, є помилки, цей штрафний удар, але добре, що він не так впливає поки що. Shevchuk. Та звідки він знав, що я сюди піду? Shevchuk, давай, набігай. Бачите, Shevchuk за собою двох аж увів. І Konoplyanka, передача, devic, 4-1. Бегович класно зіграв в цьому епізоді і все. Це все? Це перемога. Сьогодні якісь суперники дуже дивні. Давайте подивимось. Головне, щоб нам зарахували цю перемогу. Ну давайте її, ну не починайте тільки. Так, зараховують цю перемогу. Чудово. Ну, я думаю, що на цьому серію можна закінчити. На ось таких двох суперниках. Просто один, коли вже арбітр свистить, він виходить, бо йому, мабуть, перемога потрібна була, і нічия його не задовільняла. І тепер у чувака просто порвало все, що рветься. І у нас, дивіться, нічия і 4 перемоги. Так ми перше коло, по-моєму, ще не проходили. 13 балів. І маю надію, що вже в наступній серії я буду вітати вас і наш клуб з виходом до 4-го дивізіону, але це буде в наступній серії. Підтримайте наших малачах, наших українських малачах великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.